Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твої спасе упокой, і прийми до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
Подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, всіх розстріляних, замучених, закатованих, в'язнів Луцької тюрми, і сотвори Вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших.
Священство, Ваша Екселенція, достойні отці, дорогі лучани, шановні пані і панове, мітинг реквієм присвячений вшануванню пам'яті жертв більшовицького розстрілу в'язнів Луцької тюрми оголошую відкритим.
Але можна запитати євангельськими словами. Один, той, хто зцілився, прийшов до Бога, воздаючи йому хвалу. А Господь питає, а дев'ять де? Ти один прийшов подякувати Богові за зцілення, а де ж тих дев'ять, яких я зцілив? Остальні де? Чекають ув'язнення і розстрілу. Можна сидіти по домах, прийдуть за вами. Нічого в світі нового не буває. Така природа світу.
Шановні українці, всечесні отці, сьогодні ми вшановуємо пам'ять українців, які були розстріляні тут, на Замковій площі, російськими окупаційними військами, які прийшли в тридцять дев'ятому році нас визволяти. Вони визволили їх від життя. Вони визволили тисячі і тисячі українців від життя. Вони вбивали, вони, коли наступав інший ворог, не менш злочинний, вони прикривали свої злочини, розстрілюючи багато-багато українців. Сьогодні такі річниці тих розстрілів відзначають в Ковелі, вчора в Володимирі, в, в Львові, Тернополі, Франківську, по всій Україні. Це тисячі, це мільйони українців, які були розстріляні за те, що любили своє українське. І російський окупант їх за це нищив. І знаєте, мене страшно дивує, коли В місті Луцьку відзначають День визволення Луцька від німецько-фашистських загарбників. Це те прийшли ті, які розстрілювали наших українців тут біля Луцької тюрми. І ми визначаємо це визволення від чого і кого. І друге, коли відзначаємо День перемоги, надіваємо російські георгіївські ленточки. І ходимо і пишається, яка перемога, чия і кого над чим. Та наша війна тривала і в п'ятдесятих, тут стоять ветерани УПА. Їхня війна, наша війна українців тривала. Це боролися два злочинці, комунізм російський і німецький фашист. А ми дев'ятого травня маємо згадати всіх тих українців, які попали в ту м'ясорубку війни і загинули не за свої інтереси. Їх просто використовували і нищили. Вони були гарматне м'ясо, а наша боротьба продовжується. І в пам'ять тих людей, які тут лежать, ми маємо прислухатися до тих слів, які казав владика Михаїл. Якщо ми будемо зараз спокійно відпочивати на лаврах і не робити, і не боротися, нас чекає доля їхня. Бо той режим, який прийшов в Україну, це не українська влада, і ми маємо це усвідомити. Вона нищить все українське, яке є, будь-які паростки українства. В неї мрія перетворити всю Україну в Донецьку область. Оце найвища її мрія – зробити конгломерат невідомої біомаси, де кожен буде, не буде мати відчуття отого «я українець». І оце «я українець» має зараз бути домінантом знову. Ми маємо зараз робити все можливе, піднімати людей. Наша стала, наша почалася боротьба. Їхня боротьба сорокових років – це вже історія. Наша боротьба – це сьогодення. І ми не маємо права скласти руки і спокійно відпочивати на лаврах. Так прийдеться комусь відкласти роботу, комусь інші справи, але всі ми маємо включитися в боротьбу з цим донецьким олігархічним кланом. В пам'ять про них ми не маємо права сидіти спокійно на дивані. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Волиняни, я буду говорити від імені всіх репресованих волинян.